Вже на п'ятій хвилині гри любителі сенсацій залишилися ні в сих, ні в тих. Восьмиразові чемпіони країни вели в рахунку 3-1. Розгром Ниви почав Деметрадзе. Грузинський легіонер замкнув передачу земляка Каладзе з лівого флангу. А вже за 3 хвилини сам асистував на правому Геннадію Морозу. Колишній криворіжець, котрий так давно намагався знайти себе в новій команді, у Тернополі нарешті відчув комфорт. І другий його гол не забарився. Цього разу Геннадієві допомагав Несмачний. Автоматичне розслаблення киян за рахунку 3-0 привело до негайного покарання. Удар Філіпенка не залишив Іллі Близнюку ніякого шансу. Наприкінці тайму на табло тернопільського стадіону глядачі змогли прочитати ще одне прізвище свого гравця. Павлиш добив м'яча у власні ворота після того, як Мороз влучив у стійку. По перерві знову нагадав про себе Деметрадзе. Три голи за тайм та покер у матчі, схоже, розв'язали питання того, яким чином Георгія мають використовувати тренери «Динамо». Експлуатація грузинського гольового чуття стала значно ефективнішою для команди, ніж швидкість та техніка, які Георгій пропонував у попередніх іграх. Того й дивись, засяє Деметрадзе у Лізі чемпіонів. Втім, переоцінювати досягнення «Динамо» в Тернополі не варто. Захист Ниви не витримував ніякої критики. А голи у ворота Близнюка у виконанні Автанділа Капанадзе і Дгебуадзе зайвий раз позначили хиби гри цієї ланки і у киян. Остаточний рахунок 7-3, мабуть, не надто засмутив Тернопіль. Все-таки побачили багато голів та й грали проти учасника Ліги чемпіонів. Зате для головного тренера Ниви Валерія Богуславського поразка стала фатальною. Він подав у відставку, яку керівництво прийняло, і за 3 дні пообіцяло представити команді нового наставника.